Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, письменниця і психолог, і наша рубрика «Навколо карми». Вже попереднє відео наробили гомону на нашому каналі. Я впевнена, що я вас розбудила, ви стали міркувати, і сьогодні, з одного боку, легше, не таке трагічне з точки зору інформації відео, але навколо карми не на часі. Карма не на часі, інколи люди кажуть, можливо, щось вони недорозуміють. Мене як письменницю, яка писала до 24 лютого 2022 року книжки російською мовою, дуже збентежило одне явище, яке відбулося влітку 2022 року, і одна відома книгарня, а взагалі багато книгарень по всій території України підхопили цю ініціативу. Що це за ініціатива? А справа в тому, що було оголошено, щоб всі люди, які мають російськомовні книжки, приносили до книгарень, які збирали ці книжки, свої книги з бібліотек таким чином, обов'язково зачищали все, що у них є російськомовне, тому що російська мова у нас зараз це мова ворогів, а не іноземна. Так, подумайте зараз про це. І ми з вами підхопили, або хтось з вас також підхопив цю ініціативу і приніс ці книжки в ці бібліотеки, вибачте, в бібліотеки, в ці книгарні, в ці пункти, де їх знімали, а потім ще знімали відео, як вони з таким, знаєте, емоційним ненавистю викидали ці книжки, щоб їх там переробили, увага, на потреби ЗСУ, щоб ті кошти потім витратити на потреби ЗСУ. Люди добрі, а карму хто відмінив? Ви вважаєте, що ви маєте право з'ясувати, яка книжка доречна, а яка написана мовою ворогів. Ну тоді я вас закликаю зробити наступне. Давайте ми з вами, як ті окупанти, які зараз прийшли до нас на землю, вони що роблять? Вони зачищають бібліотеки, викидають на площі книжки українською мовою і спалюють. І ми з вами зараз слідуємо за ними. Чим відрізняємося ми від них, коли ми робимо такі самі, трошки краще за, як то кажуть, сформовані дії. Ось ми зараз ці книжки викинемо, переробимо і будемо допомагати ЗСУ. А ви впевнені, що ті кошти підуть на користь ЗСУ? Ви впевнені, що не спрацює закон і наші хлопці, які отримують, можливо, броніки або, можливо, щось, те, що буде їх, мало би їх зберегти від смерті, чи не спрацює оця ненависть, з якою ви ці гроші формували? Може, краще не треба такі кошти збирати і не такою ціною? Давайте розбиратися. Якщо ви проти російської мови, російських книжок, то давайте, люди добрі, зберемося зараз, підемо в наші виші, в наші інститути, де всі бібліотеки на 70% мають професійну літературу саме російською мовою. Я, до речі, вам заготувала дуже цікаву історію про це. І ми візьмемо і все, що перекладено навіть іноземних авторів, все повністю знищимо. Ну, нам же треба допомагати ЗСУ, ви пам'ятаєте? Так, це сарказм. А як по-іншому я можу вас розбудити? Як по-іншому я можу до вас достукатися і сказати, що означає сьогодні вам не на часі вивчати, розвиватися, тому що ви в стресі від війни, але вам на часі приймати участь у таких діях, де ви знищуєте знання. Ви знаєте, хліб і книжка завжди цінувалися найбільше в нашій традиції, тому що ми, до речі, щоб вам було зрозуміло, знаходимося на 4-му місці в Європі по кількості людей з вищою освітою. Як вам таке? Тобто розумна, розвинена, претендуюча на демократію, демократичний стрій країна, бере і знищує літературу? Ви серйозно? Ви вважаєте, що ця карма для вас пройде просто так? А ви знаєте, що в Ведах написано, що носії знань не можуть бути знищеними, на якій мові би вони не були б написані і на якій мові вони б не були створені. А книжка – це носій знань. Якщо вам не подобається те, що написано в тій книжці, це не означає, що там написано погане. Розповім вам одну дуже цікаву історію. До речі, подумайте. Вже після того, як був звільнений Херсон, як з Херсона можна було через волонтерський рух отримати якісь свої речі херсонцям, які виїхали за часів його окупації, відбулася така історія, яка до мене дійшла, і я вирішила з вами нею поділитися. А вона звучала так. Моя колега, колежанка, психологиня, яка виїхала за кордон і там продовжує вчитися, дистанційно працювати з травмами, які отримують постійно до сих пір і будуть ще ці травми відпрацьовувати українці різного віку. Вона розуміє, що кожен сучасний психолог, а особливо зараз, за часів війни, має постійно вивчати нове і нове. Але коли вона бігла, як і інші херсонці, з дому, то вона мала тривожну валізу і туди не поклала свої книжки, на які вона опирається в своєму навчанні і в своїй практиці.
А це книги, знаєте кого? Психолога Карла Густава Юнга. Психолога, якого переклали в Україні тільки на російську. У нас немає, на жаль, спеціальної психологічної літератури, на яку багато хто із моїх колег опирається, перекладену на українську мову. Є написані твори нашими психологами, але і вони роблять посилання саме на переклади російськомовні професійні. І знаєте, що трапилося? А ця моя коліжанка, вона попросила волонтерський рух, щоб вони привезли, передали їй по своїм каналам книжки. Книжки були взяті в неї в квартирі в Херсоні. І на першому блокпості ці книжки наші вояки, наша тероборона, наші захисники вилучили у волонтерів. У них на очах облили бензином і спалили. Тільки тому, що вони написані російською мовою. І дарма, що вони по психології. І дарма, що це спрацює колесо, і ця психологиня не зможе десь надати допомогу. Можливо, цим воякам, їх жінкам або їхнім дітям, які по кармічному закону будуть обов'язково десь поряд з нею, десь там, зараз, на якійсь європейській території. І вона не зможе надати цю допомогу саме їхнім жінкам і дітям. Але ж ми це не побачимо, бо як діє закон карми, ми не розуміємо. Ми тільки бачимо причини, але не бачимо наслідків. І ми не розуміємо, що нічого просто так не відбувається. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що не можна, особливо публічним людям, заявляти все, що російськомовне, воно нам не підходить. Я не хочу нічого знати, що написано російською або сказано російською. Люди добрі, схаменіться, на часі бути людьми. А це означає вчитися. І це означає відноситися до книжок як до джерела знань. І це означає, що російська мова – це одна з іноземних мов, якою ми володіємо. Ми не зможемо її забути. І ми маємо бути гордими з того, що ми володіємо і російською, і українською, і іншими іноземними мовами, але українською рідненькою зараз починаємо спілкуватися більше. Тож я вас закликаю зрозуміти, що на часі знання. І коли ви хочете, щоб в вашому житті щось змінювалося, то уявіть собі таку практику.
Уявіть, що ваша підсвідомість – це такий прозорий глечик, і в ньому складено багато чого. Так от, коли ви робите такі вчинки, як приймаєте участь в подібних таких дійствах, коли ви книжки викидаєте або виступаєте з якимись там хештегами, підтримуєте якусь ненависть навіть до ворогів, ви в свій глечик складаєте великі каменюки негативної карми. А потім ви стаєте нормальним українцем або українкою, тому що в нормі ми з вами доброзичливі, дуже турботливі і проявили це безмежно під час цієї війни в великій кількості. Але в цей глечик кожен наш добрий вчинок падає маленькою, так, золотою, але піщинкою. І піщинки, щоб заповнити ті місця, де великі кармічні ваші ситуації, набагато довше накопичуються. Наше добро – це пісок, так, золотий, але пісок. Його дуже легко змахнути і про нього забути. А наші погані кармічні негативні вчинки, вони видні, і ти не зможеш відмитися від того, що ти був і підтримував якусь ініціативу. Тобі прийдеться за це відповісти. І, можливо, коли ви приймали участь у цій ініціативі по знищенню російськомовної літератури, після цього відео ви зрозумієте, що треба зупинитись. Знаєте, що я сказала своєму вчителю? Учителю, який мене зробив тою, якою я зараз стою перед вами, Ларисі Олександрівні Поповій. Я їй низько можу поклонитися, не дивлячись на нашу з нею зараз непорозуміння стосовно цієї ситуації, яка відбувається. Але вона мій вчитель і завжди буде ним. Карма вчителя і учня ніколи не зникає. І знаєте, вона мені сказала, хочу почистити свою бібліотеку тільки тому, що вже ці книжки мені заважають. Не тому, що вона розмовляє російською і книжки в неї російською. Але пішла в бібліотеку, мені сказали, ні в якому разі, тільки на смітник. І вона каже, мені було так боляче. Знаєте, що я їй сказала? Я приїду і заберу всю вашу бібліотеку собі. Я збережу для себе, для дітей і внуків книги, які через деякий час, коли повернеться колесо карми, ми будемо цінувати, але так само, як ми зараз відчуваємо дефіцит в тих знаннях, які були спалені в великій бібліотеці Олександрійській і в інших бібліотеках, ми будемо жалкувати за ці емоційні неправильні вчинки. Карма завжди працює. І зупинити її можете тільки ви хорошими вчинками. Збережіть себе і збережете Україну. До зустрічі!